Вітаю вас, друзі! Російські окупанти та їхні пособники погрожують Україні, тобто нам усім, великою кров'ю.
А это может привести к большой крови, потому что тогда с кем Украина будет разговаривать?
Вони також чинять величезний тиск на місію ОБСЄ у окупованому Донецьку, через що та була змушена призупинити роботу.
ОБСЄ призупинила свою спостережну місію на Донбасі після блокування її штаб-квартири в окупованому Донецьку.
Вы думаете, что вы абсолютно тут под защитой под какой-то? Защищает только Господь Бог.
Спостерігачі не впевнені у власній безпеці, вже кілька діб не можуть полишити свій донецький готель.
Російська Федерація влаштувала безпрецедентний тиск на місію ОБСЄ. У своїх звітах на сайті ОБСЄ також повідомляє, що їхня робота була заблокована у Горлівці, а на одному із постів у Донецькій області окупанти їм не дозволили проїхати. Фактично, Російська Федерація намагається взяти у заручники представників ОБСЄ, і причиною такої її нахабної поведінки є нещодавне затримання на Донбасі нашими військовослужбовцями пособника російських окупантів Андрія Косяка.
Хорошо. Руки, по сторонах руки. Ладошки на. О, бачите, все тренировано.
Меня задержали трое военнослужащих ВСУ.
Найманець Косяк воював проти України на окупованому Донбасі. Він встиг отримати російське громадянство, тобто він іще й зрадник, і він намагався видати себе за спостерігача і при тому постійно плутався у показаннях.
А яке звання?
Рядовой.
А погон лейтенанта откуда?
Ну, погоны это потому, что не хватает офицеров на все посты.
Під виглядом спостерігача він вів розвідку позицій наших захисників, і після його затримання російські окупанти та їхні пропагандисти дуже сильно пригоріли.
Как к этому относятся на Донбассе? Это провокация украинская? Что инкриминируют, что вменяют, почему человека не отдают?
Окупанти при цьому нахабно брешуть, що нібито Косяк був неозброєний і взагалі він був представником гуманітарної місії.
Это впервые за все время военного конфликта, гражданской войны на Украине, чтобы представитель гуманитарной миссии, потому что представитель СЦК – это гуманитарий.
Ага, подивіться на ось оцього гуманітарія. Коли його затримували, він був іще й озброєний.
Сдал им свой ПМ и обойму добровольно. Нам, работникам, служащим, вернее, СЦКК, оружие не положено.
А на його мобільному телефоні було також відео, як він разом із іншими окупантами обстрілює наші позиції з міномета.
Четенько, давайте, пацаны.
Але ми, мабуть, просто не розуміємо. Скоріш за все, у нього був гуманітарний пістолет, та він стріляв гуманітарними мінами.
Представитель гуманитарной миссии, потому что представитель СЦК – это гуманитарий, был выкран.
До речі, друзі, якщо ви хочете бути в курсі усіх важливих актуальних подій, які стосуються російсько-української війни, та хочете допомогти мені боротись проти російської пропаганди, то обов'язково підпишіться на мій канал, ну і про лайк до цього відео не забувайте. А ще у мене в інших соцмережах, посилання на які ви зараз бачите на екрані та які є в описі, є також багато важливого та цікавого контенту. Важливо, окупанти кажуть про те, що нібито Косяк був представником СЦКК. ТСН дуже добре пояснила, що це таке.
Цей центр із довгою назвою створили за спільною домовленістю генштабів Росії та України ще 2014 року. І третьою стороною в цій інституції стало ОБСЄ. Та 2017-го Росія заявила, що виходить із СЦКК і відкликає з території України офіцерів своїх збройних сил.
Тобто в СЦКК є дві сторони – Україна та Російська Федерація за посередництва ОБСЄ. Але Російська Федерація фактично припинила роботу в СЦКК іще кілька років тому. Відповідно, Косяк, коли на себе надягнув символіку СЦКК, був просто, вибачте, ряженим клоуном і ніким більше. Зокрема, і тому, що так звана ЛНР не є стороною в СЦКК і взагалі не є стороною. Фактично, просто от пособник окупантів, який воював проти України, вирішив замаскувати себе, одягти символіку СЦКК і видавати себе за спостерігача, при тому, що він насправді був комбатантом, тим, хто бере участь у бойових діях. Та всі ці факти не заважають російським окупантам брехати про те, що нібито Косяк був просто спостерігачем, і засуджувати українських воїнів.
Представник Росії Борис Гризлов підтримав бойовиків.
Така подія додатково погіршує ситуацію на лінії зіткнення та ускладнює процес урегулювання конфлікту.
У відповідь на абсолютно законне як з точки зору національного, так і міжнародного права затримання Косяка, російські окупанти вирішили почати блокувати роботу місії ОБСЄ у Донецьку.
Спалось? Не проголодались ли? Жажда вас не замучила? Не мучает ли вас совесть и просто человечность?
Вони зігнали під стіни готелю, де перебуває місія, масовку, та заблокувала виходи і принесла із собою плакати, наприклад, із запитанням, чому це українські військові затримують громадян Російської Федерації. І справді, чому це, якщо всі розповідають ці окупанти, що війна громадянська?
А знаете почему?
Задайте вопрос, почему?
Так почему?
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 Фашизм, гомосексуализм, все пропитано смертью.
Була під тими стінами і, мабуть, позашлюбна сестра Іллі Киви.
Мне тоже очень бы хотелось бы им в глаза посмотреть, гадам, и сказать им: вы что тут делаете? Жрете только, живете в комфортабельном этом.
Вона розповідала, що ОБСЄ приїхали до окупованого Донецьку, нібито щоби користуватись благами, які там створила так звана республіка.
Только за то, чтобы покататься действительно по нашим этим, извините за выражение, попользоваться нашими благами, которые мы здесь пытаемся еще как-то собрать.
Та виявилось, що ця жінка, яка грає роль мітингувальниці, насправді також воює проти України. Були там і відверто божевільні персонажі, які розповідали, що ОБСЄ приїхала у Донецьк, тому що хоче просто пограбувати великую Росію.
Мы же понимаем, почему вы постоянно открываете свой рот и глаза на богатство большой России. А потому что вы абсолютно безресурсны.
Там же з'ясувалося, що поки молода так звана республіка квітне і всі хочуть її пограбувати, Америка ось-ось розвалиться.
Американская экономика близка к дефолту, а по сути находится в дефолтном состоянии. Они только печатают эти зеленые бумажки.
Були навіть пісні.
Меч возмездия опустится скоро, а мы сметем вас с нашей дороги.
І коли ти дивишся на увесь цей тераріум, то розумієш, чому місія ОБСЄ призупинила свою роботу. Тому що те, що відбувалося у них під стінами, насправді можна прирівняти до катування.
Выходите, мрази! Солдат на солдата, танк на танк! Взяла ваша, хрен с вами!
А тим часом окупанти не зупиняються і почали блокування місії також у Горлівці. А раніше, я нагадаю, Російська Федерація офіційно відмовилась продовжувати мандат місії ОБСЄ на російсько-українському кордоні поблизу окупованих українських територій. Очевидно, це було зроблено для того, аби ОБСЄ не могло зафіксувати, як Російська Федерація перекидує озброєння та боєприпаси і своїх військових на тимчасово окуповану територію України. У всій цій історії дуже важливо розуміти, що це не якісь там окремі бойовики, колаборанти чи просто зрадники блокують роботу ОБСЄ у Донецьку та Горлівці. Це робить Російська Федерація, тому що саме вона контролює окуповану територію України, саме вона контролює усіх цих маріонеток, і саме Російська Федерація зараз тероризує ОБСЄ. ОБСЄ – це міжнародна організація, до якої входить дуже багато інших країн. І те, що зараз робить Російська Федерація, це виклик усьому цивілізованому світові, який має негайно почати процедуру запровадження санкцій проти окупанта. У свою чергу Україна має зараз активно про це говорити нашим міжнародним партнерам І у жодному разі ми не повинні вестись на вимоги окупантів. Ми не повинні видавати, передавати просто так їм Косяка. Тому що їм потрібен не сам Косяк, а потрібен прецедент, що нібито Україна пішла на зустріч так званим республікам, що Україна нібито визнає їхню суб'єктність і визнає, що нібито є якась там ЛНР у СЦКК. Це тільки й потрібно окупантам, щоби й надалі брехати, що вони нібито не нападали на Україну, а у нас там просто громадянська війна.
На Украине не утихает гражданский конфликт, по сути, гражданская война.
І команда Зеленського, як показує практика, на жаль, може піддатись на такий тиск. Тому наше із вами завдання як громадян України контролювати нашу владу та не допустити у цій історії здачі національних інтересів.